Давайте спробуємо тепер на створену нами модель поверху з перегородками вставити вікна та двері. Аналогічно до інструменту стіна, інструмент вікон і дверей знаходиться на вкладці Архітектура. Тобто є двері Door і вікна Window. Почнемо, напевно, з дверей. Вибираємо двері. Бачимо, в властивостях з'являється маленьке зображення, які саме двері ми вставляємо. Натискаємо на нього і бачимо, які ще варіанти дверей в нас є. Тобто це є один і той самий тип дверей, просто з різними розмірами. Якщо нам потрібно завантажити якийсь інший вид дверей, вибираємо команду Load Family. Наприклад, спробуємо завантажити подвійні двері. Отже, у нас відкривається бібліотека з сімействами. Тут важливо при встановленні Revit вибрати завантаження самих бібліотек, тому що воно не стоїть по замовченню, можна встановити Revit, а бібліотеки не встановити. Ну, але, в принципі, ці бібліотеки можна в ручному режимі в цю папку вставити. В цих бібліотеках є доволі багато різних сімейств, але багато ви можете окремо скачувати і також цю папку поступово доповнювати тими елементами, якими ви постійно користуєтесь. Відкриваємо папку Doors, двері, і дивимося, які тут двері є. Вибираємо варіанти дверей і бачимо, в правій частині маємо невелике зображення, який саме це тип дверей є. Тобто, от знизу у нас йдуть одинарні двері різного виду, ворота, ролети, і далі у нас є подвійні двері. Також в цій папці дверей є ще підпапки, наприклад, папка з дверима для житлових будівель Residential, або папка з дверима для комерційних будівель, тобто якихось офісів, чогось подібного. Повертаємося до загальної папки, вибираємо подвійні двері і завантажуємо їх в проект. Так, відбувається завантаження. Бачимо, коли ми натискаємо на диспетчер проєктів, так, у нас завантажилось тільки один тип розмір. Давайте зробимо по-іншому. Повторимо.
Завантаження, але виділимо всі двері. Затискаємо клавішу Shift і виділяємо всі типорозміри. Так, тепер дивимось, які в нас двері є в проєкті. І бачимо, що в нас є досить багато розмірів дверей. Єдине, що бачу, двері в нас завантажилися з розмірами в дюймах. Тобто ми вибрали сімейство трошки не з тої папки, вибрали з британськими одиницями папки. Давайте спробуємо це виправити. Заходимо знову на команду Load Family. Завантажуємо сімейство, але виходимо з папки English Imperial в папку просто English. І шукаємо тут наші двері. Знову є папочка Doors. І шукаємо наші подвійні двері. Давайте виберемо такі. Знову вибираємо всі типорозміри, виділяємо їх і завантажуємо в проект. Дивимося, у нас тут вже є три види дверей з різними типорозмірами. Так, тепер постає питання, як нам забрати оці зайві типорозміри, які у нас вказані в дюймах. Для цього заходимо в Project Browser, в папку Families, тобто тут у нас зберігаються всі сімейства, якими наповнений проект. Відкриваємо її і шукаємо папку з дверима. Тобто тут є папка Doors, двері. Бачимо, у нас тут є три категорії дверей, тобто одинарні двері, які були у нас вже завантажені одразу в проект, і два види подвійних дверей, які ми довантажували пізніше з бібліотеки сімейств. Щоб видалити їх, виділяємо потрібні нам і просто натискаємо клавішу Delete, видалити. Можемо видалити як цілу категорію, так і окремі типорозміри. Допустимо, виділимо декілька типорозмірів, зажимаємо клавішу Shift, виділяємо і видаляємо. Або вибираємо цілу папку, цілу категорію одну дверей і видаляємо цілу категорію. Таким чином можемо видаляти непотрібні сімейства, які ми не використовуємо в проєкті. Так. Тепер давайте перевіримо, які типорозміри дверей в нас залишились. Вибираємо знову інструмент двері і переглядаємо. Тобто є Перша категорія дверей, яка була одразу в проєкті, і друга, яку ми довантажили в міліметрах. Тепер вибираємо розмір дверей, який нам необхідно вставити. Вибираємо, наприклад, 1,80 м на 2,10 м. Переходимо на план. Ну, хоча можна і на інших видах, як бачите, вставляти двері, але зручніше це робити на плані. Розміщуємо наші двері. Так. Перейдемо на 3D-вид. Бачимо, двері одразу з'явилися і на 3D-виді. Якщо нам необхідно змінити положення дверей, виділяємо їх і на тимчасовому розмірі вказуємо прив'язку дверей від стіни. Наприклад, це буде 4 метри. Ми бачимо, наші двері автоматично по стіні зміщаються на вказаний нами відступ. І давайте ще поставимо міжкімнатні двері. Нехай вони будуть одинарні. Вибираємо одинарні двері і встановлюємо їх на внутрішніх перегородках. Дивимося знову ж таки, що вони одразу ж з'являються і на інших видах. Якщо нам потрібно змінити сторону відкривання дверей, виділяємо їх, і у нас з'являються, підсвічуються такі елементи, такі стрілочки. Цим елементом ми змінюємо сторону відкривання, тобто в яку кімнату будуть відкриватися двері. Цими стрілочками ми фактично змінюємо напрям відкривання зліва направо чи справа наліво. Так, аналогічно в Revit створюються і вікна. Переходимо на вкладку «Архітектура», вибираємо вікно. Вибираємо вікно, яке ми хочемо розмістити в себе в проєкті. Допустимо, це буде вікно 1,20 м на 1,50 м. І вставляємо його в наші зовнішні стіни.
Так, вставили вікна. І знову перейдемо на наш 3D-вид, подивимося, як це виглядає тут. Переглядати 3D-вид ми можемо за допомогою 3D-куба. Вибираємо його одну з граней і обертаємо наш 3D-вид. Або можемо розвертати по різних сторонах. Іншим варіантом є обертання за допомогою комбінації клавіші Shift на клавіатурі і коліщатка миші. Зажимаєте одночасно Shift і коліщатку миші і можете також обертати 3D-вид. Крім того, ми можемо здійснювати обертання моделі навколо одного з вибраних елементів. Наприклад, виберемо ось ці двері. Навколо них будемо, власне, здійснювати обертання. Після цього, знову ж таки, затиснемо клавішу Shift і коліщатку миші. Тепер бачимо, у нас модель обертається навколо виділеного елемента. Таким чином можемо виділити будь-що. Наприклад, цю стіну, тоді обертання буде навколо цієї стіни. Можемо взяти вікно, тобто будь-який елемент, навколо якого хочете здійснити обертання, виділяєте. І таким чином можна зручно переглядати ті елементи, які вам дійсно потрібні, а не обертати загалом всю модель. Давайте повернемось до вихідного положення 3D-виду. Для цього натиснемо на кутик куба, і наша модель розвернулася в вихідне положення. Як редагувати вставлені елементи в Revit? Для прикладу візьмемо наше вікно і подивимося, на якій висоті воно встановлено. Бачимо, що висота підвіконника в нас 900 мм. І ми хочемо змінити висоту підвіконника. Можна, звичайно, редагувати кожне вікно окремо, але зручніше відредагувати висоту всіх вікон одночасно. Загалом в Revit є доволі зручна функція сортування або фільтрації. Виділяємо всю нашу модель. Якщо ми виділяємо зліва направо, то виділяються ті елементи, які повністю потрапляють в нашу область виділення. Якщо ми виділяємо справа наліво, то виділяються ті елементи, які пересікаються нашою областю виділення.
Далі відфільтрувати вікна ми можемо декількома способами. В першу чергу можемо зайти тут у властивості і вибрати потрібні нам елементи, тобто вікна. Так, виділились наші вікна, але підсвічуються і інші елементи. Другим способом виділення є, власне, фільтрування. Виділяємо всю модель і відфільтровуємо з неї лише вікна. Вибираємо функцію фільтр. У нас з'являється таке вікно, в якому показані всі елементи, які в нас в даний момент є в моделі. Знімаємо галочки з непотрібних нам елементів, залишаємо лише вікна. Бачимо, всі інші елементи вже більше не підсвічуються, активні тільки вікна. Вибираємо їх і змінюємо висоту, наприклад, на 800 мм. Так, бачимо, на моделі вони всі трошки зсунулися донизу. Таким самим чином ми можемо і видаляти елементи, які нам більше не потрібні в моделі. Наприклад, відфільтруємо всі двері, вони виділилися, і видаляємо їх. Натискаємо Delete. Відмінимо цю команду. Ще щодо редагування елементів в програмі. Є функція копіювання властивостей елементів. Наприклад, ми маємо, ну, допустимо, стіну, в якій хочемо змінити властивості, щоб вона була така ж сама, як ось ця, наприклад, зовнішня стіна. Звичайно, коли елементів в моделі у нас небагато є, ми можемо вручну вибрати потрібний нам елемент і тут знайти таку ж саму, такий самий елемент, на який ми хочемо поміняти властивості. Тобто ця стіна така ж стала за властивостями, як і зовнішня стіна. Але, ну, це не зовсім зручно, тому що у вас може бути дуже багато видів стін в проєкті, їх може бути велика кількість, і отак кожну стіну в ручному режимі змінювати займе багато часу.
Простішим способом є копіювання властивостей. Для цього переходимо на вкладку Modify і вибираємо функцію копіювання властивостей. Спершу виділяємо елемент, з якого ми хочемо скопіювати всі властивості, а після цього вибираємо елемент, якому призначаємо властивості. Ще що стосується функцій редагування, то багато елементів в Revit можуть створювати новий тип елементу під час їх редагування. Наприклад, виберемо двері, натиснемо на команду Edit Type, і відкривається таке вікно, в якому бачимо наше сімейство дверей і типи дверей, які є зараз в проєкті. Ми можемо вибрати будь-який з них, неважливо, наприклад, ось цей, скопіювати його, продублювати. Тут, власне, можемо змінити ім'я елемента. Наприклад, зробимо вузькі двері, допустимо, 1300 на 2100. Але це лише є ім'я, тобто воно ніяк не впливає на реальний розмір елемента. А реальний розмір елемента ми змінюємо вже безпосередньо в його характеристика. Тобто вибираємо його розміри, Dimensions, і змінюємо ширину і висоту. Як бачите, деякі розміри тут є взаємопов'язані. Тобто, коли ми змінюємо загальну ширину, змінюється ширина однієї з панелей, тобто вона займає якраз рівно половину дверей. Наприклад, поміняємо знову на 1800. Цей розмір став 900, тобто він взаємопов'язаний з шириною. Так, натискаємо ОК. Так, і що відбувається після цього? Наші двері змінюють розмір на той, який ми вказали, тобто вони звузилися до ширини 1300 і висоти 2100. І в проєкті у нас автоматично з'явився новий тип дверей. Ну, сімейство те ж саме, просто з іншим розміром. 1,30 м на 2,100 м. Давайте повернемось назад до більш широких дверей.
В принципі, такий спосіб редагування доступний до більшості елементів, які є в Revit. Причому ми таким чином можемо редагувати не тільки габаритні розміри елементів, а й певні характеристики. Наприклад, коли в нас є якийсь вентилятор чи вентустановка, в якій є вказано її продуктивність, тобто кількість метрів кубічних за годину, яку вона подає, ми можемо цей показник змінювати. Тобто брати готове сімейство і редагувати його під свої потреби, як в габаритах, так і по окремо взятих характеристиках.